Людоньки, всім привіт, ви все правильно зрозуміли. У нас сьогодні знову Golf вісім <laughs> і знову проблема з акумулятором, який розрядився, який не тримає заряд ні від автомобіля, ні від зарядного пристрою, який показує, що акумулятор заряджений, але цього вистачає на один запуск, і після цього воно нікуди не їде і не запускається. Просить замінити акумулятор. Така проблема на сучасних автомобілях групи ВАГ, та гадаю, не тільки ВАГ, навіть при тому, що тут встановлені типу допрацьовані акумулятори електролітні E F B плюс, які там мають захист між пластинами, щоб вони не висипалися, але все рівно це не допомагає, тому що доволі, по-перше, високі пускові струми тут, і найголовніше, що вони тут доволі часті. Тобто, мені здається, що основна проблема в цих автомобілях з акумуляторами не через те, що сучасні акумулятори стали гірші, а через те, що їх просто, ну, дуже агресивно використовує система Start-Stop якраз на платформі MQB EVO. На дизелях вона, ну, неймовірно часто спрацьовує, через це акумулятори виходять з ладу от вже через три роки. Тому сьогодні ми, по-перше, замінимо цей акумулятор, сто відсотків на його заміну прийшов новий, тому що якщо він вже не тримає заряд, то його ти практично вже і не оживиш. Там могли посипатися соти, могли замкнути якісь там, та ні, якби банка замкнула, то воно б, мабуть, би все ж не давало хоча б раз запуститись, але щось частково висипатись, втратити ємність вони могли, через що вони, ну, можуть запустити тільки один раз, а потім потребують тривалого часу на зарядку. Саме тому А. Заміна, Б. Ми сьогодні спробуємо з вами, спробуємо, я не впевнений, відключити систему Start-Stop на цьому поколінню за допомогою спеціальної приблуди, яка придбана знову ж таки у наших східних на AliExpress, власне. І поїхали, покажу, розкажу. Допомагати мені сьогодні буде освітлювальна техніка від компанії OSRAM. Я вже демонстрував інспекційний ліхтар, отакий тисячний, який має тисячу люмен потужності. Це прямо одразу, як наче прожектор під капотом. І додатково, з чим я вас хочу сьогодні познайомити, це отакий налобний ліхтар, який розсіює світло, не збираючи його в один промінь, якого іноді буває забагато. Направлений промінь – це дуже круто, коли вам треба щось дивитись перед собою далеко. А отакий розсіяний тип налобного ліхтаря дозволяє вам побачити максимум, не крутячи при цьому головою, не підсвічуючи собі, тому що він світить з усіх боків максимально, куди дістає ваш зір. І це неймовірно круто, коли ти щось робиш там в автомобілі чи по господарству, щось тримаючи на відстані витягнутої руки. Воно тобі не пересвітлює, в тебе немає суттєвого контрасту між неосвітленими ділянками і тим, куди ти світиш. І цей ліхтар став моїм найулюбленішим, мабуть, за цю зиму, тому що я його практично не знімаю. Не тільки роблячи якісь допрацювання чи сервіси в темну пору по автомобілям, а й банально працюючи, там, збираючи меблі в будинку, він неймовірно допомагає, тому що Такий тип освітлення, наче приносить тобі частинку денного світла в темну пору. Тобі не треба крутити головою, направляти лоба кудись, щось підсвітити. В тебе постійно перед тобою в усій площині є нормальна кількість світла, якої тобі достатньо для того, щоб побачити, що ти робиш. Коротше, ліхтар, як сам боженька велів. Він мені дуже сподобався, посилання на нього я залишу внизу. Це від компанії OSRAM, яку ми з вами добре знаємо по якісному освітленню, лампам, фарам, які виготовляються і встановлюються в велику кількість автомобілів абсолютно різноманітних брендів. А тепер вони вже, до речі, декілька років випускають лінійку якісних аксесуарів для автомеханіків і автоентузіастів. Тобто, якщо ви щось також робите з автомобілем своїм постійно, маєте міні-ес те о чи професійне ес те о, зверніть увагу на аксесуари від компанії OSRAM, тому що вони потужні, мають якісний корпус і доволі таки продумані. Мені вони неймовірно подобаються. Працюю, як бачите, і такими ліхтарями, і таким налобним користуюся практично зиму цю я з ним прожив. І тепер <laughs> розлучатись не хочеться. Власне, пішли працювати далі, показуватиму, що ми сьогодні робитимемо. Отже, дивимося, як у нас зараз все працює. Наша система Start-Stop. Ми запускаємо автомобіль. Двигун ми запускати не будемо, бо це сенсу немає, він не запуститься. Так, мультимедійка запустилася, дивимося. Систему Start-Stop тут можна вимкнути декількома способами, насправді, в декількох меню, вони тут багатозгранні. От, можна натиснути оцю клавішу, тепер активовано пише, якщо вона світиться, то двигун глохнути не буде. Або вивести в швидке меню, так само от оцією клавішею можна вимикати, або, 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 та в принципі все на гольфі так. І що найцікавіше, от якщо вона зараз світиться, двигун не глохне. Якщо я вимикаю запалювання, а потім вмикаю знову, що у нас відбувається? Звісно ж, клавіша вже не активна і двигун буде глохнути. Тобто вона не запам'ятовує останнє положення. Нам треба зробити так, щоб вона запам'ятовувала. Але оскільки тут немає фізичної кнопки для відключення Start-Stop, як було на платформі ем кю бі, того ж Гольфа сьомого, тут є тільки е, сенсорна кнопка, тобто вся інформація до блоку керування передається по е, шканшині, здається, тут е, через екран мультимедіа, йде по тим самим дротам, які живлять мультимедіа і передають інформацію на неї і від неї в блоки автомобіля. Тому нам треба встановити отакий фільтр, який <laughs> ловитиме сигнал, який йде від мультимедіа до блоку керування, і змінюватиме його або запам'ятовуватиме. Друзі китайці отут заховали чіп, який нам просто треба розірвати шнур, який підключається, кабель, яким підключається мультимедіа, вставити в нього таку перемичку з цим самим чіпом, який тут всередині захований, і воно має запрацювати, має запам'ятовувати останнє положення кнопки Start-Stop. Як це буде працювати, побачимо, тому що інформація, ну, різна зустрічається в інтернеті, в когось працює, в когось не працює. Ну і найголовніше, от це пов'язано у мене якраз таки ця процедура з заміною акумулятора, тому що для того, щоб це зробити, треба зняти клему як мінімум з акумулятора, не можна розривати коли воно все працює. Власне, вимикаємо запалювання, йдемо під капот. Автомобільчик у нас заснув, і ми починаємо відключати з мінусової клеми завжди. От таким чином ми її від'єднуємо. Ще нам треба отут від'єднати цю фішку. Так, це у нас фішка йде на бі ем ес, на плату контролю заряду акумуляторної батареї. Так, десь ховаємо мінусову клему, щоб не заважала і знову ж не потрапила на своє місце. Ну і з плюсової клеми ми також знімаємо оцю невеличку клемку, маленьку, яка теж йде на бі ем ес акумулятора. От, це все відключається таким способом. Ну і основні клеми силові ми також знімаємо в сторону. Що цього не зробити, не роз'єднати, буде вкрай незручно. Згори у нас тут така скоба, яка притримує акумулятор. Вона не єдина. Це не єдине місце кріплення. Всі ці гвинтики я знімаю головкою на десять. Нічого складного тут немає. Це знімаємо сюди-сюди. І тепер головкою на тринадцять ми маємо відкрутити оцю скобу, яка тримає наш акумулятор. Тут треба доволі таки некороткий подовжувач. Робити це ще й знімати дуже зручно. Тому буду радий, якщо підтримаєте мої старання вподобайкою. Але, в принципі, у мене про заміну акумуляторів на восьмому гольфі і на четвертій октаві вже декілька відео є на каналі, <laughs> тому це у нас така частина формальна. І далі нам треба потягнути акумулятор спочатку сюди. О, минулого разу, коли я це робив, я відключав клеми з блоку керування двигуном. Все рівно у нас все знеструмлено, тому що тут нам заважає вивести плюсову клему от сюди. О, є. Тепер я і кронштейн дістати можу, і акумулятор. Якби ще зняв повітряний фільтр, взагалі б ідеально було б все. О, отак ми виїжджаємо звідти. Так, дістаємо новий акумулятор, підібраний по таким же параметрам, пусковим струмом і ємності, ну і, звісно, вольтажу. І несемо його сюди. А, ще розташування клем так само має бути плюс-мінус, <laughs> там, де на попередньому. І ставимо його на своє місце. Попередньо можна підзарядити, перевірити його ємність. Якщо недостатньо зарядити десь на зарядному пристрої, або, в принципі, можна зробити і на автомобілі. Немає в цьому ніякої проблеми. Так, і тепер заїжджає наш Акумулятор теж E F B, але від іншого виробника. Далі на місце клеми я починаю з плюсової. Заживлювати не поспішаємо, тому що у нас ще не підключені роз'єми до блоку керування двигуном нашим. Так, блок керування підключений. Якщо незручно, знімаємо так пластик набік, і блок може випасти між акумулятором і цим пластиком, дістати, вставити штекер і потім так само, відігнувши, заправити його назад. <laughs> Далі, для того, щоб дістатися до кабеля і вставити фільтр, до кабеля, який йде від екрану мультимедіа до блоку керування, нам треба, по-перше, дістати оцей воздуховод, який дмухає в ноги, бо він дещо заважає, якщо бути чесними. Не пам'ятаю вже, як він становиться. Зараз будемо розбиратися. І нам треба лягти на спину. І от наш блок, в який входить оця кольорова фішка. А, зараз будемо підсвічувати. Як добре, що в мене декілька ліхтарів від OSRAM. Так, є, нам треба зняти от цю фішку. Так, відстібається оця фішечка. На її місце ставиться Китай фішка. Тільки попередньо треба продумати, як прокласти кабель тут, бо він стане довший. Тут у нас кардан від рульової, щоб воно у нас не заважало один одному. Ой, якимось таким чином треба вивести. Можна ще й стяжечкою підв'язати десь. Так, ставимо фільтр на місце цієї фішки. Цю фішку зараз з'єднуємо тут на горі. Їх тут не попутаєш. Пази там два, там один. Отак, заклацнулося. Ну і тепер йдемо перевіряти. От воно отак у нас під'єдналося. До цього блока стоїть прямо за карданчиком, як бачите. А далі у нас під'єднання акумулятора, B M S на плюсову клему. Не забуваємо про це важливе з'єднання. О, думаю, що клацає, запустилася зарядка на електромобілі поруч. І я б, мабуть, би зараз оцю скобу встановив, яка у нас зверху притискає акумулятор, щоб він не втік від нас на українських тепер вже ямах. Бачите, він навіть в Німеччині стоїть. Тобто там все теж не так добре з дорогами. І тепер нам потрібна мінусова клема на своєму місці. Добре, її сюди підтягуємо, але попередньо одягаємо фішечку від плати контролю заряду B M S нашої. Так. Отак та отак же ж. Є.
Все запілікало, як наче боїн, який запустився. Так, клеми затягуємо хорошо, щоб у нас не було там проблем з тим, що воно не працює, бо контакту нема. Ну що, момент істини. Так, у нас тут купа помилок. Не лякаємося, скидається прокручуванням керма або з одного краю в інший, або діагностикою. Краще діагностикою, щоб вони в блоках не висіли. Але нам найголовніше це е, Start-Stop. Чекаємо, поки все завантажиться, зараз будемо перевіряти. От що я кажу про... А, давайте так вимкнемо все світло автомобільне. От дивіться, я головою кручу, але світло в мене є по всьому автомобілю при цьому. А? Отакий крутий ліхтарик у OSRAM. Так, стоп! Ха-ха! Воно тільки запустилося, а кнопка Start-Stop вже горить синім, що система виключена. Ану, дивіться, вимикаємо. Активовано. Тепер двигун буде глохнути. Вимикаємо запалювання. Вмикаємо ще раз. Окей. Так, автомобіль. Start-Stop. Запам'ятали. Деактивовано. Все окей, сходиться. Вимикаємо. Вмикаємо ще раз. Запам'ятовує. Хух. Ну, маю надію, що цей акумулятор тепер проходить довше. Не забуваємо його прописати обов'язково діагностикою. Інструкцію на це залишу внизу під відео, бо вже двадцять третя нуль три. Мені треба бігти, лягати спати, бо завтра рано передавати цей автомобільчик тепер вже з такими допрацюваннями. Що хочеться зауважити по цим фільтрам, це те, що вони не є панацеєю. На даний час з'явилися прошивки на це покоління автомобілів Golf вісім, Octavia чотири, LEON чотири. Я поки що не маю досвіду роботи з ними. Це мій перший досвід відключення даної системи. Як бачите, спрацювало, але є багато нарікань. Цей чіп-перехідничок може вийти з ладу. Ми всі знаємо, якої воно може бути якості. Е, може змінитись прошивка, ви там щось оновите, зміняться адреса, по яким бігають команди там від екрану мультимедіа до блоку керування двигуном, чи гейтвеєм, чи блоком бортової мережі, і воно перестане працювати або з'являться помилки якісь. В принципі, запрацювало, коштує воно декілька десятків доларів, витративши які ви, скоріш за все, будете задоволені тим, як воно працює. Але, повторюсь, гарантії ніякої, на свій страх і ризик. В принципі, як і в попередньому поколінні з тим перехідником, який ставився на фізичну кнопку для відключення Start-Stop. Завтра ще вранці покатаю, допишу, як воно працює. Ну і, в принципі, можу такий метод рекомендувати. Посилання, де купував, внизу, хоча я перевіряв нещодавно, там вже немає. Але цих перехідників дуже багато, читайте відгуки, люди пишуть на AliExpress, працювало чи не працювало. Замовляйте собі, встановлюйте, користуйтесь інструкцією. Якщо було корисно, тисніть вподобайку, думки, коментарі, досвід, чи як робили ви, пишіть в коментарях і до нових зустрічей. Замовляйте ліхтарі OSRAM. Реально працювати з ними дуже круто. Ну що, вчора ввечері, в принципі, все було протестовано.
Ой, все працювало, перевіряємо на ранок, чи нічого не перестало працювати. Заводиться з півоберту, з цим все добре. Так. І функція Start-Stop не активна, не треба було її пальцями тицяти. Вона відключена, тобто все працює. Супер. Єдине питання в тому, що там в блоці керування двигуном по діагностиці купа помилок. Чи то цей перехідничок його так провокує, що скоріш за все. Ну, власне, передаємо новому власнику, нехай він катається. Захоче – залишить, не захоче – замінить на щось інше.